У Луцьку зграя безпритульних собак тероризує людей у дворі на Гулака-Артемовського. Місцеві стверджують, що пси агресивні і нападають як на дорослих, так і на дітей. Люди з проблемою звернулися до телеканалу «Конкурент ТВ». Кажуть, що собаки живуть, так би мовити, по сусідству вже доволі довго. Буквально на днях одного хлопця навіть покусали.
Внук десь двадцять років йшов по цій вулиці, вулички на Гулака-Артемовського виходив. Свора собак, там їх штук сім, мабуть, стали за ним. Він став оборонятись, чи що, я навіть не знаю, як там було, і за литку схватили. Покусали ту литку.
Місцеві дітлахи теж підтверджують, що собаки агресивні та нападають.
Ну, вони нападають, тільки не кусаються. Вони підбігають, щось гарчать. Ні, за ногу не хапають, просто підбігають, гарчать. Вони можуть бути агресивні.
Зазначимо, що як тільки знімальна група телеканалу «Конкурент ТВ» приїхала до будинку на Гулака-Артемовського, ця зграя двічі намагалася напасти. Також ми стали свідками того, як зграя собак напала на літню жінку, що їхала повз. Однак, ймовірно, зграя псів з'явилася біля будинку не просто так. Мешканці будинку номер шістнадцять на вулиці Гулака-Артемовського стверджують, що ці собаки з'явилися тут відтоді, коли чоловік прибудував собі на першому поверсі балкон і нібито підгодовував їх, і вони тут захищають його територію.
Вночі тут взагалі.
А вони тільки біля цього балкона сидять?
Ні, ну, е, да, бо, скажімо, оця людина знизу, вона їх просто прикормлює. От. Вони тут, тут, скажімо, в основному тусуються.
А ви з цим чоловіком говорили, чи хто це прикормлює їх, що він не годував їх?
Неадекватно.
Поки ми спілкуємось із людьми, у двір будинку заїжджає автомобіль комунального підприємства «Ласка». Працівники підприємства кажуть, що приїхали сюди вже вдруге за день. Завдання Віталія та Дмитра – зловити ватажка зграї собак, а також відловити тих псів, які не щеплені або ж не стерилізовані.
Цей самий агресивний, до речі, чорний з чіпований. Він саме більше гавкає, і кидається.
Ну дивіться тако, тут треба знайти заводіло. Той, хто заводить.
Ну це ж не п'янка якась, що заводілу шукати.
Ні, ну розумієте, собаки мають таку ієрархію. Є альфач, який заводить всіх, який е, кидається на людину і за ним всі кидаються.
Я не знаю, мені здається, вони всі тут кидаються. І тут нема такого, що там один кидається, другий е, обходять і починають приєднуватися.
Однак є й ті, кому сусідство із безпритульними псами не заважає. Одній із місцевих жительок дуже не сподобався приїзд працівників комунального підприємства «Ласка».
Наша ласка. Є інші місце для таких сторожових собак.
Ну, в Луцьку притулку немає. Їх немає куди забрати.
Є ферми, свинарники, треба дати оголошення, хазяєва собак заберуть. Вони реально сторожують.
Дивіться, я перепрошую.
Вони придумали, що це їхня частина сторожування.
Я перепрошую, перед.
І тут сторожують.
Ну, але вони кидаються на дітей.
Вони просто придумали, їм треба е, дати територію, щоб вони сторожували. Це свиноферма, коровник, якісь конеферми.
Ну, а хто це має цим займатися?
Їм треба пристосувати, а не в ласку заперти в клітку.
Я розумію, але я тут...
Ба більше, на думку жінки, це не собаки кидаються на людей, а самі перехожі їх провокують своєю присутністю.
Вони на дітей кидають.
Слухайте, ми не спимо вже тут місяць, ми пройшлися, можете не йти з дитиною, я тут місяць, вони мені гавкають. Я нічого не кажу, кажу, заберіть їх в хороші руки.
Ну от ми ж за це говоримо.
Ну не йдіть з дитиною.
Ми ж за це й говоримо, знімають репортаж, можливо, хтось побачить і погодиться забрати до себе.
Ну не треба зараз їх ловити кудись перти.
А куди їх, щоб вони кидалися, от при нас, вони на двох людей кинули.
Ну не гуляйте тут, дайте їм п'ятдесят метрів спокою, там є дорожка, там дорожка.
Ну слухайте, я буду двісті метрів кудись обходити.
Які двісті, отам у нас двір спокійний, пройти отак само те саме.
Все ж працівники «Ласки» почали відлов собак. Для цього вони застосували рушницю шприцемет. Тварин хочуть відвести до комунального підприємства і там вже провести всі відповідні процедури.
Мімо.
Однак собакам, попри влучання у них шприців із снодійним, вдалося втекти. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» разом із працівниками підприємства намагалися наздогнати тварин. Телеканал «Конкурент ТВ» звернувся за коментарем до директорки комунального підприємства «Ласка». Вона розповіла, що працівники підприємства вже кілька разів виїжджали у двір на Гулака Артемовського. Однак доказів агресії псів до людей не було, як і не було зафіксованих укусів.
Ну, дивіться, жодного зареєстрованого випадку покусу з тої території не було. Отак. Що для мене агресія? Це покус. Ну, для вас що? Для вас, напевно, так само.
Також Оксана Богданюк поділилася думкою щодо того, як у Луцьку вирішити проблему із безпритульними собаками. Облаштування притулку для псів проблему, каже, зовсім не вирішить.
Абсолютно безперспективна ідея. Тому що нам, я, я поясню вам, чому я так гадаю.
Чому ви так гадаєте?
Тому що нам потрібно не з притулку починати, а з відповідальності. Дивіться, як тільки в нас буде законодавчо врегульовано з системою штрафів і покарань наших громадян, адекватне е, відношення до тварин, тобто Е, відповідальне утримання, недопускання самовигулу, стерилізація тварин, не призначених для розведення, відповідальність за жорстоке поводження, за розкидання приплодів. Як тільки буде законодавчо врегульована система штрафів і покарань щодо оцих моментів, так зразу у нас зникне проблема кількості безпритульних тварин.
Щодо зграї безпритульних собак на Гулака Артемовського, то працівники комунального підприємства «Ласка» продовжили пошуки псів, які втекли. Обіцяли також приїхати у двір повторно. Чи спіймали найбільш агресивних собак і чи безпечніше почувають себе місцеві жителі, повідомимо згодом.